Частина друга. Чотири принципи. Створення підґрунтя для стосунків підтримки. Сила близькості. Я часом чую: Кейте, не можна штучно створити близьких дружніх стосунків. Вони мають бути природніми. Що ж, зважаючи на страхи й обережність більшості людей, можна все життя прочекати на таку дружбу, і вона так і не з'явиться. Багато хто залишиться лише зі жменькою ситуативних приятелів. Після виходу книжки «Ніколи не їжте наодинці» я став виступати з лекціями по всій країні і, поступово набравшись сміливості, почав показувати світові справжнього Кейта. Я почав більше ризикувати і помітив, що мені легше відкриватися перед незнайомцями. Спочатку перед великою аудиторією, потім у колі друзів і нарешті з клієнтами та колегами у еф джі. Одного разу, коли я ще тільки починав виступати з лекціями, а мої ідеї були ще зовсім свіжими, я приїхав на один захід у Х'юстоні, де виступали декілька лекторів. Під час обіду один із них, на той час значно відоміший за мене, сів поряд зі мною. Я запитав, що він думає про мій уранішній виступ. Як і всі успішні люди, він не боявся висловити свою думку. «Не будьте таким відкритим», – порадив він. Я був приголомшений і не міг цього приховати. Я не сподівався таке почути. Цю людину я справді поважав і, повторюю, це був самісінький початок моїх публічних виступів. «Наша аудиторія – це мурашник», – продовжував він. «Їм просто хочеться йти за нами і робити те, що ми кажемо. Вони не хочуть бачити в нас живих людей. Вони хочуть, щоб ми стояли високо на п'єдесталі, не варто з нього спускатися». Я подякував йому за висловлену думку і знову взявся за салат. Тоді я твердо вирішив не змінювати обраного курсу. За реакцією аудиторії я інстинктивно розумів, що завдяки щирості мої виступи ставали кращими, та й сам я при цьому почувався значно ліпше. Треба віддати належне лекторові, який дав мені пораду. Він справді чудовий оратор. Слухаючи його виступи, я завжди досхочу сміюся і дізнаюся щось нове. Його порада була відображенням загальноприйнятих уявлень. Але через тиждень, коли ми довідалися, як оцінили наші виступи слухачі, організатори завжди хочуть знати, за що заплатили гроші, виявилося, що я отримав на цілий бал більше за нього. Такі високі оцінки, як у мене, організатор цього заходу бачив уперше. Я розповідаю про це не для того, щоб похвалитися. Уже давно знаю, що це ні до чого. Я лише хочу підкреслити, що всі ми відгукуємося на відвертість, відкритість і щирість. Мені вдалося достукатися до людей менш ніж за півгодини, стоячи на сцені перед кількатисячною аудиторією. Дружні взаємини можуть виникнути в одну мить, на сцені, під час спілкування з клієнтом, з людиною, яку вперше бачиш на вечірці, навіть із випадковим супутником у літаку.
Можна змінити вже сформовані стосунки, додавши до них великодушності, довіри і щирості. Такі стосунки чи не найголовніше наше багатство. Це закладено на генетичному рівні. Минулого року, коли моя тітонька Роуз лежала на смертній постелі, я приїхав до неї. Тримаючи її за руку в останні хвилини життя, я раптом відчув неймовірну близькість до неї і до всієї родини. Коли я виходив із лікарні, йшов сніг. Шахтарські будиночки, знані мені з дитинства, здавалися теплими і затишними. Ще чотири години тому я дивився на них зневажливо, думаючи про те, як мені пощастило, що я виїхав із Латроба. Мій батько завжди повторював, що треба розправити крила і летіти далі. Кейте, я хочу, щоб ти досягнув чогось кращого, ніж усе це. Але, проводжаючи тітоньку в останню путь, спілкуючись із родичами, яких я любив, мені вдалося знову пережити почуття з дитинства. Це був мій перший безпечний простір. Мені було дивно усвідомлювати це, адже все своє життя я намагався вирватися з містечка, у якому виріс. Мені було в ньому тісно, але тепер до мене повернулося давнє відчуття. Я знову почувався як удома, ніби воз'єднався зі своїм племенем. Таке бувало зі мною дуже рідко, і я припускаю, що не тільки зі мною. Але це можливо. Ми можемо посприяти тому, щоб це відбулося. Сумно, що люди відриваються від справ дедалі рідше і замислюються над необхідністю поглибити свої стосунки лише в доленосній миті – народження, весілля чи смерті. Це моменти єдності з племенем, коли ми стаємо ближчими одне до одного. Життя немовби набирає більшої ваги, ми ненадовго відчуваємо єдність, те, що повинно бути частиною нашого щоденного життя. І нам під силу повернути це собі, не чекаючи, поки в когось із наших близьких народиться дитина чи трапиться біда. Ми забули, що, об'єднавшись заради спільної мети, одне з одним, навколо лідера, навколо ідеї, як пише Сет Годін у книжці «Племена», ми можемо досягти більше, ніж кожен із нас поодинці. І не просто тому, що в нас з'являється інфраструктура підтримки, а ще й тому, що в кожному племені формуються близькі взаємини, і завдяки цим взаєминам ми усвідомлюємо, що в нас особливе. Таке усвідомлення з'являється після обміну зворотним зв'язком, завдяки процесу, на якому ґрунтуються стосунки підтримки. Усі ми в загальних рисах розуміємо, як це працює, але зазвичай не усвідомлюємо, яку потужну роль це може відіграти в нашому житті.
Наслідки життя поза племенем. Кожна жива система підтримує свій внутрішній баланс, гармонію і порядок завдяки здатності адаптуватися і розвиватися, отримуючи зворотний зв'язок. У природі існує постійний зворотній зв'язок між організмом і навколишнім середовищем. Це необхідно для стабільності й саморегуляції в умовах постійних змін. У цьому полягає дарвінівська динаміка, що кращий зворотній зв'язок, то краща саморегуляція і вищі шанси вижити. Те саме стосується і людей. Отримуючи зворотний зв'язок від інших, ми краще усвідомлюємо, що робимо правильно, а що ні, як у практичній діяльності, оцінюючи свої сильні і слабкі сторони, так і в духовній, усвідомлюючи, що робить нас по-справжньому щасливими. Одним із основних показників еволюції людських племен є те, наскільки ефективно вони сприяють стосункам. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшла книжка Девіда Шредера «Психологія допомоги і альтруїзму». Разом із колегами-дослідниками він показав, що концепція надання допомоги одне одному – норма взаємної корисності, властива всім культурам світу. Іншими словами, концепція взаємної підтримки справді закладена в нашій Д Н К. Цікаве дослідження провели в дві тисячі восьмому році вчені з Living Links Center університету Еморі з чотирма парами мавп-капуцинів. Вони виявили, що рівень задоволення мавп різко піднімається, коли вони діляться їжею з іншими мавпами. Учені дозволяли одній мавпі з кожної пари вибрати один із двох варіантів – ласощі тільки для себе або для себе і партнера. Капуцини віддавали перевагу другому варіанту, якщо інша мавпа була знайома, перебувала в полі зору й отримувала ласощі в такій же кількості. Іншими словами, їй було приємно спостерігати за тим, що інша мавпа також отримує їжу. Дослідники відзначили, що мавпи ділилися більш охоче в тих випадках, коли були з іншою мавпою в добрих стосунках. Учені дійшли висновку, що більша соціальна близькість, то сильніша емпатія в людей і тварин. У глибині душі люди всього світу, від Теннессі до Тимбукту, прагнуть нормальних стосунків. Пошук і залучення підтримки інших є природним, але культурна еволюція пішла іншим шляхом. Культурні чинники створюють бар'єри між народами і між громадами, тому нам важко розширювати коло людей, яким ми довіряємо. Мені часто закидають спроби змусити американців поводитися по-італійськи. Мої батьки родом з Італії. Для італійців навіть у бізнесі все починається з налагодження стосунків.
а також із чотирьох принципів, про які я розповім у цьому розділі. У Сполучених Штатах усе зовсім по-іншому. Хоч американці більш комунікабельні та відкриті до взаємодії, в очах більшої частини світу ми здаємося більш роз'єднаними і менш схильними будувати стосунки, ніж жителі Європи чи Азії. Тут йдеться не про те, які ми вдома чи з найближчими друзями, а про ширші кола знайомих, сусідів, співробітників тощо. У світі бізнесу зазвичай вважають, що американці надто швидко переходять до суті справи. Як стверджують Шинобу Кітаяма, Хейзел Маркус і Дік Нізбет із Університету штату Мічиган, у питаннях незалежності та взаємозалежності між культурами країн Східної Азії – китайською, корейською і японською – і західними культурами є величезна різниця. Порівняно із Заходом, мешканці Східної Азії в системі цінностей та мислення значно більше схиляються до взаємозалежності. Вони глибше усвідомлюють свій взаємозв'язок з іншими людьми і прагнуть зрозуміти своє «я» через зв'язок із ними. На Заході люди прагнуть бути незалежними у своїх переконаннях і більше зосереджуються на правах і можливостях окремої людини. Ця міжкультурна різниця має багато проявів. Наприклад, дослідники показали, що мешканці західних країн частіше припускаються так званої фундаментальної помилки атрибуції, вважаючи, що вчинки людини визначаються передусім рисами її вдачі, а не силами соціуму чи середовища. У відомому дослідженні, проведеному в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, учасників попросили прочитати есе з аргументами «за» і «проти» кубинського лідера Фіделя Кастро. Причому позиція авторів була обрана підкиданням монети. Навіть після того, як учасникам повідомили, що позиції авторів обрані випадково, ті все одно вважали, що автори, прихильники текстів, насправді симпатизували Кастро. Західна упередженість мислення позначається і на бізнесі. Наприклад, якщо продавець не зумів залучити нового клієнта, ми зазвичай звинувачуємо в цьому самого продавця, мовляв, він не дуже добре працює. У Східній Азії, ймовірно, переважатимуть інші пояснення – складна економічна ситуація, рішення клієнта чи висока конкуренція. Нізбет і його колеги припустили, що така відмінність у поглядах бере свій початок ще в давньогрецькій і давньокитайській цивілізаціях. У греків переважав індивідуалізм, логіка та аналітичне мислення, а китайці тяжіли до діалектичного мислення, холізму й колективного землеробства.
Неважко знайти приклади, що уособлюють ці культурні відмінності. Представники західної цивілізації цінували героїзм, винахідництво і досягнення. Підтвердженням цього є відома кінна статуя імператора Марка Аврелія в Римському Капітолії або Декларація незалежності Америки. А от у японців є приказка «Цвях, що стирчить, знову заб'ють». У японському суспільстві вважають, що виділятися серед інших неприпустимо. Я переконаний, що західним людям час звернути увагу на те, що закодовано в нашій Д Н К – прагнення спільноти. Наші культурні цінності зайшли надто далеко в бік ізоляції, а це не відповідає нашим природним схильностям. Дуже часто ми відірвані одне від одного і вдома, і на роботі. Принаймні мене це точно стосувалося. Багато людей намагаються все робити самі. Я здогадуюся, чому. У сучасній культурі на перше місце ставлять особистість, а не команду і співпрацю. Засоби масової інформації постійно пропонують нам історії про зірок бізнесу, політики і спорту, котрі, здавалося б, досягли всього самі, йдучи за власною геніальністю. Тих, хто потребує допомоги або шукає підтримки, ми часто вважаємо слабкими, невпевненими, несамодостатніми людьми. Унаслідок цього багато хто збивається зі шляху до вершини. Ми боїмося відкритися навіть перед близькими друзями, не кажучи вже про колег. Ми розцінюємо відкритість, а часом навіть і доброту, як ознаку слабкості. Ми не висловлюємо відверто своїх думок, не розкриваємо своїх секретів і страхів. Вважають, що бути чесним ризиковано і небезпечно, що інші цього не сприймуть. А насправді ми самі цього боїмося. Тож замість того, щоб висловити людині відверто свою думку, ми обговорюємо її поза очі. І що? Замість того, щоб дати щиру пораду, ми пліткуємо, говоримо загадками, бавимося в політику, залучаємо друзів і колег на роль посередників. Одним словом, поводимося наче підлітки. Ми дивимося на великодушність як на пережиток давно забутих часів. Дехто навіть намагається знайти приховані мотиви в кожній пропозиції допомогти. Що йому від мене треба? І ми залишаємося наодинці. У нашій культурі прийнято скаржитися на відсутність у житті балансу, на те, що ми забагато часу проводимо на роботі, забагато думаємо про роботу, відпочиваємо від роботи і готуємося до неї. На думку економістів Елен Макгратен і Річарда Роджерсона, час, що людина проводить на роботі, майже не змінювався з років Другої світової війни. Що більше, за даними деяких досліджень, кількість вільного часу навіть збільшилася. Хто винен у тому, що під час відпустки чи в спортзалі ви не випускаєте з рук смартфон?
Отже, ми працюємо стільки ж, скільки й раніше, чи навіть менше, але чому ж нас не залишає відчуття, що ми вкладаємося в роботу більше, а отримуємо від своїх зусиль менше? Як я сам для себе з'ясував, причина полягає в бракові міцних і глибоких стосунків, як на роботі, так і в особистому житті. У нас забагато ситуативних знайомих і замало близьких друзів, із якими складалися б стосунки підтримки. Доводиться із сумом констатувати, значна частина наших знайомств сьогодні спрямована на виконання конкретних завдань і проєктів, а не на розвиток і підтримку близьких стосунків. На жаль, ми самі зробили такий вибір. Наше повсякденне спілкування з колегами і клієнтами має переважно поверховий характер. Ми лише ковзаємо по поверхні, і багатьох це влаштовує. У професійному житті це призводить до втрати довіри клієнтів, працівників і роботодавців. Ми не можемо повністю розкрити свій професійний потенціал, адже боїмося запитати поради, дізнатися думку інших, попросити підтримки. В особистому житті ж з'являється відчуття, ніби чогось бракує. Відпустіть гальма. Коли я був хлопчаком, ми з приятелем Дейвом знайшли на звалищі колеса і змайстрували дерев'яний візок, щоб спускатися з гори. Закінчивши конструювання, ми затягнули візок на схил за нашим будинком і залізли в нього. «Уперед!» – закричали ми, силкуючись зрушити з місця. Але нічого не вийшло. Тоді я зрозумів, що Дейв тримає на землі ногу, а Дейв помітив, що я не відпускаю край мотузки, прив'язаної нами до бетонного блоку заради безпеки. Нам обом було страшно з'їжджати вниз, віддавши себе на волю земного тяжіння. Так само трапляється і тоді, коли ми збираємося відкритися двом-трьом близьким радникам, своєму племені. Сама природа підштовхує нас до нього, залишається тільки довіритися і відпустити гальма. Ми з Дейвом урешті-решт зважилися і чудово покаталися. Своє плем'я – чотири принципи, на яких ґрунтуються стосунки підтримки. Стосунки підтримки, про які я говорю, базуються на чотирьох принципах, їх можна вивчити і засвоїти на практиці. Великодушність – це основа всіх стосунків підтримки, це рішучість надавати взаємну підтримку, яка починається з готовності проявити і поділитися зі світом своїми найсокровеннішими думками та відкриттями. Це бажання допомогти іншим у досягненні їхніх цілей, чого б вам це не коштувало. Великодушність указує на закінчення ізоляції та відчинення дверей в атмосферу довіри, у те, що я називаю безпечним простором. Це середовище необхідне для створення стосунків, у яких можуть проявлятися наступні принципи.
Відкритість – це означає, що ви виходите з оборонної позиції, щоб могло відбутися взаєморозуміння. Близькість і довіра відчинили вам двері в безпечний простір, і тепер ви переступаєте через поріг. Стосунки, породжені великодушністю, переходять у безстрашну дружбу, де можна ризикувати і запрошувати одне одного до взаємодії. Відвертість – це свобода бути цілковито чесним із тим, кому ви відкрилися. Відкритість розчищає шлях для зворотнього зв'язку, дає можливість поділитися надіями і побоюваннями. Відвертість дає нам змогу конструктивно інтерпретувати отриману інформацію, активно реагувати на неї. Відповідальність – це дотримання своїх обіцянок, даних іншим людям, готовність дати або отримати копняка, необхідного для закріплення довготривалих змін. Ключ до встановлення близьких взаємин із тими, кому ви довіряєте у своїй кар'єрі і особистому житті – взаємодія цих чотирьох принципів. Усе починається з великодушності. Вона виштовхує людину з колії типових стосунків «ти мені, я тобі». Активно допомагаючи іншим, ми отримуємо можливість поглибити стосунки. З'являється близькість, яка може поступово перейти в готовність підтримувати одне одного, разом проходити через скрутні ситуації, взаємно відповідати за здійснення обіцяного, кроків, що приведуть до досягнення бажаного. Завдяки ризику ми можемо створити більше, ніж просто дружбу. Ми можемо створити стосунки підтримки, завдяки яким збудуємо краще майбутнє. Цей процес повторюється знову і знову. Що більше ви віддаєте іншим, то ближчими стаєте і більше ділитеся одне з одним. Це робить ваш простір іще безпечнішим, а вас більш довірливими і щирими. Довіра будується поступово, крок за кроком, зміцнюючись і поглиблюючись завдяки послідовному втіленню чотирьох принципів. Пройшли роки відтоді, як ці принципи з'явилися в моєму житті. Ми відлагодили їх і запровадили у F G, а також допомогли запровадити клієнтам. Завдяки цьому було отримано величезні професійні результати як на рівні окремої людини, так і групи, підрозділу чи всієї організації. Цей досвід надихає. Групи, з якими ми працюємо, це члени правління корпорацій, команди управлінців, перспективні молоді лідери і навіть звичайні працівники, недавно прийняті на роботу.
Чотири принципи допомагають оживити навіть величезні відділи продажу. Але ким би не були ці люди і групи, як би їх не сприймали збоку, усередині створеного ними довірчого кола спілкування і взаємної підтримки вони є рівними серед рівних. Хочу ще раз підкреслити, вони рівні, навіть якщо хтось із них перебуває на вищому щаблі організаційної структури, має впливовішу посаду і більше влади, це неважливо. Усі члени групи ставляться одне до одного як до рівних, відверто висловлюють свої думки і конструктивну критику, підтримують одне в одному відповідальність за визначення і виконання цілей, і, звісно ж, за отримані результати. Кожен член групи має право вільно, відкрито і з повагою кинути іншому виклик, якщо той не допрацьовує. З усіма нами таке буває, а з більшістю навіть не раз. Хочете досягти більших успіхів у кар'єрі й житті? Тоді почнімо. Пункт призначення. Безпечний простір. Ви колись спостерігали, як немовлята пізнають світ, навчаючись відходити далі від батьків. Вони роблять кілька непевних кроків від тата з мамою, потім шкандибають назад, переконатися, що все гаразд. Наступного разу вони відходять на кілька кроків далі, щоразу збільшуючи відстань і дедалі більше собі дозволяючи. Так у них поступово з'являється впевненість, що можна ризикувати, вирушаючи в незвідане. Звідки в них така впевненість? Почуваючись у безпеці, вони ризикують і досліджують навколишній світ. Без цього підґрунтя страхового полісу вони були б значно менш схильні ризикувати протягом усього життя. Іронія в тому, що подорослішавши, людина намагається уникати ризику. Мій власний досвід переконав мене, щоб розкрити свій особистий і професійний потенціал, дорослій людині також потрібно створити безпечний простір, де можна обмінюватися щирою, чесною підтримкою і в дрібницях, і у важливих справах. У цьому просторі можна припускатися помилок, не відчуваючи збентеження і страху. Тут можна випробувати нові ідеї, навіть якщо вони нікудишні, і поступово стати впевненішим. Щоб налагодити спілкування в професійному середовищі і ризикнути сформувати відкриті, чесні, теплі стосунки з іншими, треба почуватися в безпеці. Ми повинні бути впевнені, що можемо посперечатися з людьми, до яких звернулися за порадою і підтримкою, і при цьому наші стосунки не постраждають, а може навіть стануть міцнішими. Це відчуття ґрунтується на глибокій довірі і повазі до іншого. Воно виникає не відразу, його слід формувати крок за кроком.
Отже, щоб створити близьке коло спілкування, куди ввійде декілька найважливіших для вас людей у професійному чи особистому житті, пам'ятайте, слід створити такий безпечний простір, у якому інша людина може ризикувати й бути відвертою. У чому ж проблема? У багатьох компаніях працівникам кажуть: будьте відвертими, не бійтеся нового, беріть відповідальність одне перед одним, працюючи в команді. Але це неможливо. Це те саме, що поставити віз перед кобили. Спочатку треба збудувати фундамент довіри і поваги. Безпечний простір – це не фізичне, а психологічне середовище, у якому двоє чи більше людей відчувають свободу ризикувати. Це середовище, у якому можна вільно критикувати і сприймати критику, у якому всі розуміють, що зворотний зв'язок зумовлений бажанням допомогти, знають, що інша людина нас поважає, вірить у нас і бажає нам тільки найкращого. З однодумцями такий безпечний простір створити легко. Якщо ж ми не впевнені, що інша людина погодиться поводитися в такий спосіб, тоді справа складніша. Коли я говорю з менеджерами з продажу або пояснюю людям, як розмовляти на складні теми на роботі, то часто даю одну підказку. Якщо нам удасться фізично виманити людину з-за робочого столу чи з дому, це дуже допоможе в побудові безпечного простору. Витягаючи людину зі звичних стін, ми розхитуємо і психологічні бар'єри. Запросіть людину на каву чи на кухоль чогось міцнішого, чи навіть на вечерю. Те ж саме і в родині. Якщо у вас непорозуміння з дитиною-підлітком, витягніть її з рідної кімнати, обклеєної постерами. Можете кудись разом піти чи поїхати. Кожен із нас відповідає за створення навколо себе безпечного простору. Це дуже важливо, тому повторю ще раз. Кожен із нас відповідає за створення навколо себе безпечного простору. Це має бути ваш свідомий вибір – створити середовище, яке притягуватиме людей. Для цього слід поставити безпеку іншої людини на перше місце і чітко окреслити свої наміри. Ви повинні бути готові зробити перший крок, навіть якщо в цьому для вас є певний ризик. Не поспішайте, почніть із першого принципу, з великодушності.